Ну що, друзі, у нас наступний матч. Зміна проти Гашека. Зміна в зеленій формі, Гашека в жовтій формі. Давайте після привітання команд. Зміна номінальні господарі, четвертий тур прем'єр-ліги. Чемпіонат. Подача. Банніко пробиває невлучно в цьому епізоді. Дідовець. Довга передача вперед. Петрук. Борисков. В дотик на Яковенка. Петрук. Петрук і один нуль. один нуль стає рахунок. Віталій Петрук забиває. Там Яковенко підіграв Петруку і... Дідовець. Довга передача вперед. Петрук. Борисков. В дотик на Яковенка. Петрук. Орел. Орел з м'ячем. Навіс. Вперед Олешко вбиває, Борисков помиляється зараз при передачі. Тут немає фолу, можна грати. Проходить передача на одинадцятого номера зміни. Атака. Той в карному майданчику майже проходить двох. Але Банніков таки до кінця віддряпує. Момент таки у зміни. Удар і м'яч сітці забиває. Таки зміна один один стає рахунок. Забиває Денисенко в цьому епізоді. Вперед Олешко вбиває, Борисков помиляється зараз при передачі. Тут немає фолу, можна грати. Проходить передача на одинадцятого номера зміни. Атака. Той в карному майданчику майже проходить двох. Але Банніков таки до кінця. Передача на Петрука. Петрук в карному майданчику. І Кочергін забирає в руки, швиденько вкидає. Нова Джур на партнера. Джур вирізає передача! І положення поза грою. Ну а там Там вихід, Кочергін за рулем. Ну, Петрука. Менко проти Петрука фолять. Рутян фолить зараз. І отримає попередження Євген за цей фол. За... Подача. Кочергін надійно на виході. Гашека прокидає зараз одинадцятий номер Дідовця. Простріл. Банніков. Банніков момент. Рутян. Крикун рятує. І в руку Рутяну влучає. Можна ще. Передача в карний майданчик. Не вдається пробити зараз гравцю зміни. Крикун забирає м'яч в руки. Поляковський далі. Довга передача, підключення правим флангом в карному майданчику вже зміна. Простріл. І Рутян міг зараз забивати. Зрівняв рахунок і поки що один один після першого. Зараз моменту зміни. Ну куди ж там побіг голкіпер Крикун в цьому епізоді? Незрозуміло. Тут Банніков не вдається пробити. Морозов на підбиранні. Ковальський розаряджає гармату, але занадто високо. Десь там би, якби в американський футбол грав. Навіс. І забирає голкіпер. Кочергін туди вперед. Розвертає на Морозова. Морозов. Морозов пробиває. Ну і на місці Кочергін. Петрук, Петрук. Яковенко. Зараз момент. Яковенко. Кочергін знову рятує. Ну, зараз Андрій Кочергін герой цього епізоду. Яковенко перекидав. Рутян на Денисенка. Денисенко! Ого, який момент! І яке там рішення арбітра? Ну, зараз це дуже цікаво. Арбітр, так розумію, що ставить штрафний чи... От зараз удар. І не забиває. Зміна. Неймовірно. Зараз Данило Соколенко. Борисков. Удар. І Кочергін забирає. Впевнено грає в цьому епізоді голкіпер. Петрук.
Ну і штрафний повертає в цьому епізоді і отримає Грищенко поп... Отримає попередження. Пресингу забирає м'яч. Ковальський вирізає на Ілючка. Момент у Гашека. Ілючок не забиває. Кочергін рятує свою команду. Ну і... Ну хто ж там вивів? Цікаво. Ну і Денисенко ледь не забиває. Хто ж там вивів Ілючка? Віч-навіч. Момент. Петрук! Петрук! Кочергін знову рятує. Добивання. Петрук. Гашека, і поки що це нічийний результат виливається. І втрата очок. І тут момент. Туховський ще закидав за комірець Крикуну. Соколенко. Соколенко на Ковальського. Ковальський пробиває вище воріт. Перекласти м'яч. Подача. Удар Джура вище воріт. Пробиває. І все. Матч завершено один один у матчі Гашека та Зміни. Далі у нас Вамос проти Кривдонбаса.